Юрій Грицай, ветеран, шеф-кухар МХП. Я завжди себе поруч із шеф-кухарем почуваю трошки, як це, з комплексами, та? Тому що кулінарія – це не моя сильна сторона. Тут був щойно момент у цьому ролику, та, де було сказано, що ви були зі своїми і залишаєтеся зі своїми. А розкажіть, будь ласка, от зараз залишаєтеся, та як цей момент означається зараз у вас уже в ветеранському статусі?
Я зараз працюю в компанії МХП в центрі взаємодії з військовими ветеранами. Програма МХП «Поруч». Це ми надаємо супровід і військовим, і ветеранам, і сім'ям загиблих. І чому я зараз поруч з хлопцями своїми? Тому що я сам пройшов завдяки цій програмі реабілітацію, став на ноги в прямому сенсі цього слова. І зараз роблю добре діло, <laughs> допомагаю вмісті з командою, з координаторами, з фахівцями супроводу, допомагаю далі хлопцям, які підтримуємо їх і на фронті, і після фронту, і ветеранів в тому числі. Отак.
Юрій, от на мій погляд, взагалі кухня, національна кухня – це складова ідентичності і дуже пасіонарна тема. Наскільки вона терапевтична? От наскільки, в принципі, терапевтично, я не знаю, вперше зварити борщ, або вперше скуштувати вареники, або, в принципі, зрозуміти, ну, зробити щось складніше – це і виклик для себе, і повернення для когось для традицій, а взагалі для багатьох людей це відчуття дому. От як це відчувається як терапевтична історія?
Ви знаєте, я шеф-кухар, але я самоучка. Все починалося з дитинства. Татусь мій, він вже покійний, він в суботу-неділя завжди був вдома, не на роботі, варив борщ. Така в нас була традиція в суботу. І останній інгредієнт, який він кидав, це секретний інгредієнт, я був маленький, він роздавлював барбариску, конфетку.
Барбариско?
Так, да, барбариску.
Барбариску?
І я її сам особисто кидав. Ну, вона дає трошки кислоти, ну, кислиночку. Для мене от це на все життя запам'яталось. Ну, татусь круто готував. І я коли закінчував Ну, повернемось до того, до терапії. Да? Для мене кухня — це перш за все це порядок. Мені навіть якщо ти вариш борщ, ну я коли варю борщ, у мене спочатку все начищено стоїть ідеально, красиво. Ну, я трошки педантична людина.
Я теж, між іншим, хоча так і не скажеш.
<laughs> От. І потім кожен інгредієнт в свою чергу попадає вже в кастрюлю, і там твориться якесь диво. І ну, це як, не знаю, як медитація. Ну, щось таке. Ну, мені прям, я кайфую, коли я готую. І якщо це сложне, да, тяжке якесь блюдо, то там треба теж більш уважним бути, да? Тобто, там, не пересолить, там, не переперчить. А коли я готую от, для ветеранів, там, от, в цьому році багато було звитяг нескорених, я для ветеранів з інклюзивних готував. Це казани, там, ви бачили, по 200-300 літрів. Там, звісно, не медитація, там труд. <laughs> Вот.
Це медитація, але дуже довга. Така просто...
Да, дуже довга і дуже пекельна, тому що вогнище відкрите. Але коли хлопці підходять, і вони ж вже мене знають, я цілий рік з ними їздив, і коли хлопці підходять: "Шеф, чим ти нас будеш кормити?", це, ну, це прям, це дуже круто.
Я взагалі зараз уявила, чи багато буде людей з зали, хто буде варити борщ і туди, або чорнослив в шоколаді, або <laughs> дюшеску, або ще якусь цукерку покладе.
Чорнослив, так, чорнослив
Ну, чорнослив,
Без шоколаду.
без.
Без.
ну чому, можна експериментувати.
Копчені груші. От, наприклад, там книжки мої, я співавтор книжки «Старосвітська кухня України».
Там, де коровай.
Так. Там є рецепт борща з грушами.
О, я знаю, я, між іншим, цим теж користуюсь.
Так, і взагалі там два слова про книжку.
Дістаємо ручки і блокноти і записуємо.
Ні, ми просто за донати беремо книжку і йдемо додому. <laughs>
Або так, або за донати купуємо книжку і рецепту не буде диктувати також.
Да, дві хвилинки про саму книжку. Музей національного побуту і архітектури «Просто неба», як ми його знаємо, як Пірогова, і благодійний фонд МХП громаді вирішили зробити таку колаборацію і випустити книжку. Що це за книжка? Ми взяли Котляревського, Енеїду, всі знають Енеїду. Відшукали всі згадані, підчеркну, всі згадані там рецепти, відтворили їх, приготували, зняли 12 відео і випустили книжку.
Клас.
Вот.
Клас.
Юра, є там щось дуже складне або дуже любиме, або щось, що відкрилося вам абсолютно і Котляревського, і Енеїду з іншого кулінарного боку, що просто дивуєшся цьому?
Ну, це є. Знаєте, що є? Що ми Ми думаємо, що в нас сало, там, вареники, галушки і все, а це не так. Коли почали історики, команда істориків копати глибше, то у нас була червона риба, була білуга, була ікра, були спеції.
Багаті були часи, <laughs> Юрій, просто.
Ні, це через Османську імперію все потрапляло до нас, воно було, але воно було у старшин, да, тобто у заможніх людей. От, і мене здивувало, що, ну, я хоч і шеф-кухар, але мене здивувало, що у нас різноманіття їжі, страв того часу, воно наскільки обширне, настільки необ'ятне і дуже схоже, от прям іде нога в ногу французька кухня і українська кухня. Вони дуже схожі. У нас книш, це традиційна страва наша, у них кіш, да, і рецепт абсолютно однаковий. Вот. Ні, я серйозно кажу.
Так.
Тільки наш смачніший, тому що у них пісочне тісто, я не люблю пісочне тісто.
Так.
<laughs>
Я вам хочу сказати, що кулінарія – це, мені здається, просто така емоційна і така нескінченна тема, що можна робити просто окрему панель тільки про їжу.
Ми вже почали, <laughs> мені
Да, можна.
Ми вже її почали, але би, напевно, повертаючись трошки до вашої історії, Юрію, я не знаю, чи це правда, ви зараз скажете так чи ні.
здається, це робити.
Після поранення, після реабілітації у вас була пропозиція працювати саме от за цією кухарською спеціальністю за кордоном, але ви не прийняли цю пропозицію.
Так, мене коли списали, все, вже я там отримав там інвалідність. Все. У мене був Готланд, це в Швеції остров, шефом. Ну, це не просто кухарем, а шеф.
Угу. Це не просто кухар, так.
Да. Або потрапити в команду МХП. Я спочатку працював, ну, не так. Дружина сказала: вибачте, дітей нема, якого хера ти, каже, віддавав своє здоров'я на війні, а тепер ти поїдеш, каже, налоги платити в другу страну, каже, я тебе не відпущу.
Яка фінансово грамотна і патріотична людина.
От, і я послухався дружину, і мене прийняли на роботу. Не було, до речі, цікава історія. В липні я пройшов співбесіду в кулінарну школу МХП в 23-му, да, 23-му році. 12 липня повинен був виходити на роботу, але в мене 3 липня стались приступи, там, і я попав знову в лікарню. А в вересні дружина каже: дзвони. Я в Дніпрі, кулінарна школа в Києві. Каже, дзвони. Я дзвоню, вони кажуть мені: ну вибачте, місця немає. Через 40 хвилин мені перезванюють. Кажуть, дякую.
дружині власника компанії Олені Валентинівні, яка сказала: найдіть хлопчику роботу, придумайте посаду, щоб він у нас працював. І мене забрали в Київ.
І посада виявилась не придумана, а реальна.
І реальна посада, да? <laughs> Тобто, отак я попав в МХП в компанію. Все було дуже круто і мені дуже приємно. І через рік роботи в кулінарній школі мої теперішні керівники, пані Марія стоїть тут, Павло Мороз, він буде виступати, вони запропонували мені перейти в центр взаємодії з військовими ветеранами. Там в мене було якесь інтерв'ю цікаве, і сказали: ну, ти так класно з ними спілкуєшся на одній мові, а не хочеш до нас? Каже, і готувати будеш, і добру справу будеш робити. Ну, я говорю, давайте. <laughs> І перейшов. Вот.
А Юр, а от ми поговорили про невиїзд за кордон, да, а тепер про в'їзд в Україну з-за кордону, тому що ви були у французькому іноземному легіоні, а власне і там теж куховарили на дуже високому рівні, ні, тільки вчились.
Ні?
Чи як це сталося, розповідайте тоді. І повернулися сюди, власне, в епіцентр військових дій.
Так, у 2010 році у мене закінчився контракт в Легіоні. В Оранжі я був, да, це прем'єр, ну, в кавалерії. А тут була маленька донечка в Києві. Я субота-неділя ходив <laughs> підробляти, просто мить посуду і чистить овочі. В Авіньйоні, в маленький ресторанчик, він там з зірками Мішлен, я не знав тоді, що таке Мішлен, всі ці речі. Ну, 60 євро платили за суботу, 60 за неділю, ну, 120 євро додому відправив. Ну, <laughs>
Ну, ресторан має рівень, що ж, ну, якби так.
да. А воно мені сподобалось, і контракт закінчився, а шеф каже, не хочеш попрацювати у мене? Каже, я тебе навчу. Я, ну, давайте, типу, ну, хороша зарплата, все. Я дружині сказав, то першій дружині.
Добре, уточнили.
Ми тут багато дізнаємося до кінця.
Тобто це трохи інша дружина, менш фінансово обізнана і менш патріотична.
Їх було три, я запутав.
О, Господи, Юра.
Вибачте.
До чого ви переді мною вибачаєтесь? Я не перша і не друга.
Просто ще не вечір, тому...
Коротше, щоб швидко. І я почав працювати на кухні. Мені це сподобалось. Всі мріють попасти у Францію, да, там, коли стають шефами. А я почав свій шлях з Франції. Потім була там Хорватія, яхти, Балкани, скандинавські країни. 51 країна зараз в мене за плечима, ну, треба 100, ще 49 осталось, там небагато. Вот.
Майдан. 13-й рік. Я вертаюсь, де я тоді жив? А, в Болгарії тоді жив. Вертаюсь на Майдан, палю шини, вожу шини, ну все як треба там. <laughs> Вот. 1 березня 2014 року я добровольно йду в військкомат на Нивках, там де прописаний був. Попадаю в свою рідну 95-ку, я служив срочну службу, служив в 95-й Житомирській. І після визволення Славянська мені пропонують ну, офіцерську посаду. Я відказався тоді. Уїхав. Уїхав я в Болгарію, потім переїхав, жив 4 роки в Юрмалі. Це був перший етап у мене, як, ну, атошний. Другий етап, 24 лютого, 6:10 ранку, я в Бордо, голова болить, тому що вина попили розового багато. <laughs>
Я в Бордо — це не колір, а провінція Франції.
Да, ну це, да. Жена телефонує, каже, війна, а в мене в Дніпрі вікна виходять в сторону аеропорта. Я чую там бух, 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 бух. 25 лютого в 14:10 я був на вокзалі в Дніпрі. Я не знаю, як я так швидко добрався. Я знаю, що в мене був перельот Бордо-Краков, Краков, Львов, і там я встиг на поїзд. Їхали ми через кордон, це ж з 24 на 24 на 25. В автобусі був я, дідушка якийсь, ну, пожилий мужчина, вибачте, <laughs> дідушка, і одні жінки. А в мене ж там вид на жительство такої страны, такої страны. І мені этот погранець такий пожилий дядько каже: "Куди ти їдеш?" Я говорю: "В смысле куди?" Каже: "Ну ти ж мог остатися". Я говорю: "У мене там жінка і три коти вдома". Я говорю, що мені робити? <laughs> Ну і все. І 1 березня ми вже були в Бахмуті, я записався в Нацгвардію в Дніпро 1. Зараз ви бачили комбріг Хартії, комкор вже, да, Баленський, і всі мої побратими, хто залишився живий, вони зараз всі з ним в Хартії боронять нашу землю. Ми з ними спілкуємося, допомагаємо, ну, робимо все для перемоги, але вже не на нулі, а в цивільному житті. Якщо це можна назвати цивільним життям, тому що мені кажеться, що у нас усіх, як казала Іскра, кстати, Іскра крута.
Дуже круто.
Да. <laughs> У нас усіх після війни буде ПТСР. Неважливо, будеш ти цивільний чи ти військовий. У усіх, от прям поголовно.
Ну, якщо у всіх, то це непомітно.
Так, ну ми не замітимо все. <laughs>
Військовий чи цивільний, ви зараз кажете, а як воно для вас визначається? Як ви почуваєте себе? Як це? Одночасно всередині дві якихось Так?
Ну, це якась шизофренія, да. Ну, от я не вважаю себе на 100% цивільним.
Так? Угу.
Ну, у мене майже 10 років послужного списка, плюс війська НАТО, да? Ну, 5 років по Африкам, Латинська Америка, то есть, там, Чад, Малі, Кот-д'Івуар, Конго. Мені тоді казали, що я такий крутий, поки не попали в Рубежне. <laughs> Ну, хлопці знаєте, і тебе 13 часов арта колотить, і нахер мені ці навички. <laughs> Вот.
Конго.
Наші хлопці, які зараз, азовці, Хартія, ну, другі бригади, неважливо, у нас будуть вчитися. Будуть навчатись у нас, і тому що в нас такий досвід. Всі хлопці, низький уклін, ви круті. Ви найкрутіша армія в світі.
Там, якщо їхати до клініки Феофанія, неподалік МХП є офіс. Я, правда, не знаю, чи там ваша кулінарна школа, але в клініці, я так розумію, є люди, яким ви так само інколи щось готуєте і возите, якраз військові.
Так, ну, побратиму, ну, ампутували нижню кінцівку, а в нас там якісь кулінарна школа, вона в Вишневому. Вона, да.
Ага, так.
А в нас були якраз грудень був, там банкет за банкетом, і дуже багато продуктів залишалось. І я йому, мабуть, тижня три туди всю палату кормив. Кожен <laughs> день щось привозив, якісь судочки, ну, не будемо вже викидати. Хлопці такі щасливі були, їх там четверо в палаті, ну і всі ампутанти. То я їм якісь кіші привіз, то я їм якусь там фуагру, коротше. <laughs> Ну, вони такого ще не їли ніколи. Але, ну, робили добру справу, там, хлопці вже там, а що ти нам сьогодні вкусненького привіз? Я вже, знаєш, так, розслабились вже. Вот, і, ну, дійсно допомагав. Ну, а як же не допомогти? Ну.
Просто коли ти відновлюєшся, їжа – це один з таких речей, на котрих ти орієнтуєшся, котрі чекаєш, котрі різні все-таки вирізняють твій день, добропорядок. Юр, я ще хочу запитати про це достатньо делікатне питання стосовно того, як ми сприймаємо людей, в котрих є невидимі для більшості поранення. І, ну, людина може, наприклад, сказати: от йде Юра, пишущий такий здоров'ям чоловік. І навіть не помислить, не зі зла навіть, да, просто не помислить про те, що треба бути все одно обережним і зважати не лише на те, як людина виглядає, яка статура, який настрій, який голос, а на що ще. Що би ви, в принципі, могли би розповісти свого досвіду стосовно переживання цього, і що можна порадити людям, на що звертати увагу, на чому навпаки не концентруватися, як, в принципі, відчувати людину і не робити їй боляче?
Ну, це тяжке питання, тому що невидимі поранення, ну, наприклад, у мене із групи інвалідності, тому що в мене там 6 позвонків зломано. Ну, їх не видно. Я на 30 кілограм поправився після того, як прийшов ну, як списали мене. На жаль, да, я був марафончиком, я бігав по 50 кілометрів, у мене кращий результат 3:33, 42 кілометри. Зараз я на п'ятий поверх піднімаюся <laughs> і все. І давлення міряю потім. От, це не видно.
Постоїмо там, подихаємо і далі підемо.
Та, ну, примерно так. Я злюсь там на себе, але, ну, нічого не зробиш. На рахунок того, як відчувати людей, ви знаєте, незалежно війна, не війна, треба просто відчувати людей. Бути поважним один до одного, поважати один одного. Тому що в нашому світі, я навіть вчора пост писав такий про дякую і про будь ласка. Щось мені там переклинуло, я на Фейсбуці там щось пальці стирав. <laughs> От.
Це допис вдячності.
Да,
Можна приготувати індичку було, але ви вирішили обмежитися <laughs> дописом в Фейсбуці.
ми в нашому сьогоденні ми забуваємо про такі речі, як дякую, будь ласка. Це те, що, знаєте, коли ми маленькі, ми це все кажемо, ми це все робимо. А коли ми виростаємо, ми забуваємо про це. Ну, на жаль, на жаль. А забувати не треба. І якщо ти з повагою, приклад, всі ходять в супермаркет. І всіх бісить, коли ти ставиш корзинку, а вона так закрита. Ручки закриті. Ну, зрозуміли, да? Ну, просто наклонись, відкрий, постав, все. От я замітив, що дуже багато людей не звертають на це уваги. А оце от, ця мелоч, яка ти думаєш про того, хто стоїть ззаді за тобою. Неважливо, ти його знаєш, цю людину, ти її більш ніколи не побачиш. Але коли ти ручки ці розложив, щоб він поставив корзинку, ти вже зробив щось добре. Так і на парковках, де місця для людей з інвалідністю, стоять Тесли, стоять геліки. Ну що це таке? Ну не можна так. Ну. І мені здається, що поки ми не переосмислимо тут у себе в голові, вся нація наша, у нас крута нація, що треба бути вдячним і поважати там особистий простір, поважати людей. І коли ми це, я надіюсь, колись це дойдемо до цього, коли ми це все переосмислимо, ми будемо поважати людей з видимою інвалідністю, без видимої інвалідності. Ми просто будемо поважати людей. Це дуже важливо. На цьому строїться все суспільство.
Ну, це моя думка така.
Дякую вам за неї. Дякую.
Дуже дякуємо. Дякуємо Юрію Грицаю і пам'ятаємо, що там є книжки за донат. Так?
Да.
Ще є. Так. Я зараз сама туди до них піду. Тому що у нас зараз має бути знову перерва. І після цієї перерви ми так само нагадаємо з Ларисою про те, що варто повернутися сюди, і продовжимо з нашими іншими гостями. А Юрію дякуємо.
Дякуємо дуже, Юр.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!